Колеги, і важлива інформація. Наразі є дефіцит батарей для дронів. До нас вчора звернулися колеги-фермера, які безпосередньо мають відношення до тих бригад, які ними дуже щільно користуються. Поступлення коптерів є, але бомж-пакет оцього знаряддя, він підрозуміває одну єдину батарею в комплекті. А так як наші хлопці, вони смікалку мають, додумались, яким чином їх роботу зробити в два з ліхой разів довшу, тобто не 15 хвилин польоту, а виконують набагато більше, то батарей іде в два рази більше. І, звісно, при втраті дрона втрачаються дві батареї, а в комплекті вона тільки одна була. Тому є дефіцит батарей, і він значний. Колеги, ми від себе, звісно, можемо там 2-3 батареї купити і будемо раді допомогти, і ми це зробимо. Але коли ми будемо діяти разом, то, звісно, ця можливість буде більш широкою допомога, ніж кожен окремо. Багато хто не може отак от 8 з копійками тисяч за одну батарею просто викласти, то що ну от немає у людини змоги. А обмежити себе в пачці цигарок або пляшці пива на день він може і якісь 100-200 гривень перерахувати може і таким чином долучитися до нашої спільної справи. Що, колеги, я і пропоную, оголошую збір на батареї для коптерів. Це важливий об'єм роботи, який треба покрити цю необхідність, бо завдячуючи роботі хлопців там, ми маємо змогу працювати тут. Тому, колеги, долучаємося. Дякую. І важлива справа на сьогодні – це підготувати достатню кількість свинцю на найближчі дні, бо пан Олексій Божков має заїхати і він вестиме допомогу тим хлопцям, які готують подарунки, саме ті подарунки, які скидаються саме з дронів. І там використовується свинець. Так, у нас таких акумуляторів величеньких штук 7-8, ще малі, ну, коротше, до десятка набереться. Їм на певний час має вистачити. Так, ну і що? І ось вам приклад, як нас зазвичай наказують. Дивіться, акумулятор 225, але по факту нутрянка 180-го, мабуть. Отакі порожнини по формі, по об'єму і по напису 225, але ж понятно, що він ходити довго не буде, бо він того не видає. Отак от буває.